Всіх вітаю! І сьогодні у нас буде огляд на набор Титановий дракон Зейна під артикулом сімдесят сімсот сорок вісім. Я думаю, ми з вами почнемо з фігурок. Почнемо, мабуть, з Зейна, героя набора. Титановий Зейн, на мою думку, одна з найкращих фігурок Зейна взагалі в Лего. На даний момент такий коштує від трьохсот п'ятдесяти гривень. Зустрічався тільки в цьому наборі. Ну і титанова версія його. Титановий ніндзя. Навіть, якщо не помиляюсь, окрема серія була в четвертому сезоні, яка називалась Титановий ніндзя. Під е, маскою бачимо одне вираження лиця з таким візером прикольним, а з іншої просто лице титанового Зейна. Слідуючий в наборі в нас йде Клаус, главний помічник Чена. На момент дві тисячі двадцять п'ятого року він вам обійдеться приблизно в триста гривень, його фігурка. З'являлась в цьому наборі, якщо брати версію з волоссям, або в журналі, якщо брати версію з капюшоном. Далі в нас йде Зугу, коли він став вже Анакондраєм. Ну, предположительно Зугу, я точно не пам'ятаю, но тому що тільки в Зугу начебто були такі обладунки Анакондрая. На даний момент, на момент дві тисячі двадцять п'ятого року, вам обійдеться дана фігурка приблизно в триста п'ятдесят гривень. Анакондрая нинче не дешеві. І під бронею можна побачити такі принти класні. З ним ще в наборі йде меч. Мабуть, одна із моїх любимих зброй в lego Ninjago — це мечі Анакондрай. Дуже класно виглядають вони. З лицевої сторони ми можемо побачити такий монумент, доволі непогано зроблений. Всередині ключик, від чого ключик не ясно, бо навіть в серіалі не було ніякого ключика. Ось. Далі ось такі є наліпки з різними візерунками Анакондраїв. Такий факел, можливо. Рослинність, бо це все в джунглях. В серіалі, звісно, такого монумента я щось не припомню, але нічого страшного. Головне, що класно виглядає. Також є ось така катапульта з ядовитими шарами, які були також і в наборі, який я вже вам показував на цьому каналі, Серпентинський храм.
Також тут є ось таке коп'є, на жаль, у мене в комплектації лише одне воно, хоча повинно бути два. Ось, ну і в принципі більш нічого тут такого всередині немає. Давайте ось так покажу вам функцію, можливо, навіть Зейна зараз спіймаємо. Давайте ще. Опа. В общем, прикольна функція, так як зазвичай в лего наборах інші види катапульт, які стріляють просто якимись бочонками, а тут такою штучкою на цепочці і летить прикольно. Ну, в общем, одобряю.
Багато хто вважає саме цього дракона самим худшим в Ніндзяго, та й я до цього дня теж вважав цього дракона доволі поганим. Да, він в зрівнянні з іншими драконами Ніндзяго дійсно уступає їм, але коли я його потримав у руках, якщо його розглядувати окремо від інших, він не такий уж і поганий. Він доволі прикольний, мені подобалось його крутити, в різні пози ставити. Одна з його головних особливостей — це його велика подвижність. Звісно, мені складно оцінювати його, е, так як я особо не припомню, щоб я інших драконів тримав колись в Лего, але він доволі реально подвижний, багато що двигається, крутиться. Клас. Та й виглядає він в житті набагато краще, ніж на картинках. Наклейки в нього ось на крилах, на банері, а також прикольні титанові на ногах. На передніх лапах, точніше сказати. Крила можна також регулювати, як ви зараз бачите на відео. Ну і в принципі мені більше нічого немає, що про нього сказати.
А, ну тут
На відео я був зауважив, що, на жаль, не можна йому задню частину двигати вниз або вверх. Також хвост ось такий прикольний. І було би класно, якщо б можна було його поставити на дві лапи, та він не падав, але, на жаль, він падає. Ладно, кого я обманюю, я просто тягну время, щоб ви дольше подивились це відео, і мені вже дійсно нема що про нього розказувати. Подивіться йому під хвост. Леговці, мабуть, цим пишаються в ньому більше всього. В розпакованому стані вам цей набір обійдеться в тисячу сімсот гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, наприклад, мені пощастило його взяти за тисячу двісті. Я точно не знаю, скільки цей набір коштував, коли він тільки вийшов, але видно відразу, що він прибавив в ціні не дуже сильно. Сам дракон вважається одним із худших в Ніндзяго, а сам набір, мабуть, в основному купляли із-за фігурки Клауса. Тому і маємо ціну в тисячу сімсот на сьогодні. Поки я це розказував, я думаю, ви побачили, як раніше класно оформлювали інструкції, такі різні візерунки були, якщо ми кажемо про четвертий сезон інструкції по ним. Також ні одна інструкція Ніндзяго раніше не обходилась без рекламки гри Тінь Роніна. Всім дякую за перегляд, дивіться опис під відео і всім пока, ще побачимось.